Їду косить. Багато хто писав, що чому я бензин не заправляю. Щас я покажу, скільки бензину залишилося. Тому що тут а, не сильно потрібно так багато заправляти, тому що мотоблок мало їсть цього бензину. Точніше, мотоблок дизельний. Не знаю, чи видно. Ось, бачите, видно, до фільтра аж бензину півбаку ще. Так що ось чому я не заправляю бензин. А чому я постійно їжджу, як пишуть, чому ти постійно їздиш, а бензин не заправляєш, кажуть, стань хоч кофейку попий. Не переживайте, я вдома кофійок попив собі, сів, поїхав. Я возив на роботу щебінь, гарцовку. Ось коса, вила. Оце город, який я должен скосити. Друзі, підпишіться, пожалуйста, на мій канал. Піддержите лайком. Дякую. Всім нам миру. Загрузив мотоблок. Вон таку цілу кучу. Ну то ще осталось забрати, ну це вже скосилося. Тут ось трошки загруз. Єлі виїхав. Ось така колія після цього мотоблока.
Друзі, оце другий мотоблок у мене вже, другий прицеп. Вже темно, вже майже пів п'ятого вечора. Ну що, ви на каналі Б М В. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі, всім пока.